Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі SEIM Успішний Емоційно-Інтелектуальний Менеджмент. Канал для розумних і правильних людей. Я Сергій Степаненко. І ми з вами ознайомлюємося з ОС СЕЙМ, організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок 25 розділу «Коучинг для себе та один на один». Тема: підтвердити розуміння, як впевнитися в зрозумілості плану і що дає уточнення дій. На цьому відео про геніальне вміння управлінця перевірити, чи зрозумів та чи в правильному напрямку планує діяти той, кого ти коучиш. Будь-хто, ти сам, коли ти сам себе коучиш, підлеглий, дитина, бізнес-партнер, дружина та інші. Етап вже навіть не перехідний від планування до дій. Етап закріплення плану дій. Етап, який розвиває того, хто робитиме, бо він сам думатиме. Дає йому свободу, бо він створює план дій, створює мотивацію до дій через публічні зобов'язання, захищає від помилок і неправильного напрямку дій, бо є коуч, котрий при помилці підправить. А для контролюючого коуча це етап перевірки розуміння правильного в свідомості того, хто робитиме, з можливістю ще перед початком дій підкоригувати правильність. Сильний етап. Для управлінців надважливий етап. Хочеш бути успішним управлінцем? Після обговорення стратегії і планів уточнюй, що твій співбесідник збирається робити. В менеджменті є багато помилок. Перше. Не цікавитися, чим твої підлеглі займаються. Друге. Давати вказівки, не роз'яснюючи обставин справи. Третє. Давати вказівки, не уточняючи, як інша людина зрозуміла тебе. Четверте. Обговоривши питання, просто говорити. Тепер розходимося і кожен робить своє. Їх таких помилок безмежна кількість. І помилка заключається саме в тому, що ви не отримали впевненість, що людина вас правильно зрозуміла і буде робити правильне правильно. Саме робити. Бо частиною помилки є і отримання підтвердження, що вас правильно зрозуміли, але не отримання підтвердження правильних запланованих дій. Ви ж знаєте, як мало важуть озвучені слова розуміння. І наскільки більше важуть озвучені і оприлюднені наміри або плани дій. Обіцянка дитиною дана вам не їсти багато солодкого мало ймовірно до виконання. Обіцянка не їсти солодкого, підтверджена планом, вартує більшого. Наприклад, перше. Залишки солодкого віддати назад матусі. Друге. Відмовитися від харчування без графіку і перелаштуватися на щодня зранку снідати, обідати і вечеряти блюдами меню, що готує матуся. Третє. Карманну готівку акумулювати для покупки через один місяць велосипеда.
Буде озвучено план дій, шансів на виконання буде більше. Недосвідчений або тоталітарний управлінець вважає, що сказане ним повинні розуміти і виконувати інші. Більш досвідчений управлінець вважає, що достатньо перепитати у підлеглого сказане ним, управлінцем, і, отримавши позитивну відповідь, задовольнитися постановкою задачі. Така модель нагадує модель відносин у військових недалекоглядного прапорщика і рядового. Прапорщик питає: як зрозуміли задачу, товариш рядовий? Зрозумів? Так. Потрібно підбити ворожого танка. Виконуйте, товариш рядовий. Воно ніби все і добре. Але немає 100% впевненості, що цей рядовий не загине і підіб'є танка на цьому напрямку. І це значить, що якщо щось піде не так, то постраждати може весь підрозділ, в тому числі й прапорщик. Якби прапорщик був мудрішим управлінцем, він перепитав би, як збираєтесь діяти? І, отримавши відповідь від рядового, мав би відразу три переваги. Перша. У разі неправильного помилкового неграмотного рішення рядового, прапорщик міг би підредагувати план. Друге. У разі нереалізації плану чи, не дай Боже, загибелі рядового, знав би, що такий спосіб не є ефективним і не є дієвим. Мав би відразу три переваги. Перше. У разі неправильного помилкового неграмотного рішення рядового, прапорщик міг би підредагувати план. Друга. У разі нереалізації плану чи, не дай Боже, загибелі рядового, знав би, що такий спосіб не є ефективним і недієвим, тому іншим рядовим би такий спосіб не пропонувався б. Третє, найголовніше. Знаючи план рядового і будучи управлінцем, він міг би коригувати дії інших. Всім би наказав би не стріляти туди, де рядовий повзе до танку. Іншим наказав би відволікати ворога чи ще щось інше. І в такому випадку було б більше шансів. Перше, підлеглому вижити. Друге, підбити танка. Третє, зберегти життя солдату, солдатів підрозділу. Четверте, перемогти в сутичці. От такі наслідки грамотного управління. Так і в бізнесі, і в житті. Мудрий управлінець після обговорення плану з підлеглим буде діяти так. Якщо спілкується з недосвідченим виконавцем, перепитає, як той зрозумів і що той збирається робити. Перше, як той зрозумів, друге, що той збирається робити. Свідомо повторююся. Якщо спілкується з досвідченим виконавцем, з метою заощадження часу перепитає, що той збирається робити. І у разі правильної відповіді, яка вирішує задачу і робить дії, узгоджені і синергічні з діями інших учасників дій, підтвердить доцільність такого плану. Якщо щось не так, буде ще вивчати питання.
Як будувати коучинг на цьому етапі? Якщо все добре, то після вирішення задач блоку 11 уточнення деталей і навіть при застосуванні блоків 12 усвідомлення зрозумілості і пошук ресурсів та блоку 13 усвідомлення і рішення по недостаючим ресурсам, ми переходимо до блоку 14. Підтвердження розуміння потрібно. І якщо тут все добре, то переходимо до блоку 17 прості вказівки, які раніше не обговорювалися. В такому випадку ланцюг частини алгоритму коучингу матиме вигляд. Блок 11. Уточнення деталей. Блок 14. Підтвердження розуміння потрібного. Блок 17. Прості вказівки, які раніше не обговорювалися. Далі поговоримо про сам блок 14. І поговоримо з точки зору керівника до цього питання. Для управлінців, думаю, вже достатньо одного прикладу з військовими, щоб у кожного, хто мріє стати мудрим управлінцем, сформувалось глибоке розуміння потреби уточнювати, що співбесідник збирається робити. Але так як у вас точно є більше часу в порівнянні з прапорщиком, коли ворог наступає, то вам варто задати декілька питань, які повністю структурують діяльність виконавця. Перше. Уточнення, що збирається робити. Друге. Що пріоритетне? Третє. Яка черговість? І четверте. Які додаткові задачі? Саме тут доформовується істинно дієвий узгоджений план. Виконавець і задіяні повинні знати, що робити, пріоритетність, черговість, додаткові задачі. Про визначення, що робити, визначення пріоритетності і черговості ми вже раніше обговорювали. При необхідності варто знайти і переглянути потрібне, а от про додаткові задачі варто сказати. Зазвичай, коли формується план по цілям, і всі знають цілі, які потрібно досягати, кожен окремо починає щось робити, вже діяти. І тоді виникають додаткові задачі, які вимагають часу, коштів, узгодження, синергії. І тоді починається довгий шлях вирішення задач. Якщо ж визначення додаткових задач відбувається на етапі підтвердження розуміння потрібного, то ми можемо узгодити виконання зі всіма учасниками дій, і вже зараз виконання задач розпочнеться сплановано, узгоджено і синергічно. Прибирається хаос, починається дія. Цей етап зазвичай ігнорують тоталітарні керівники, котрі, давши вказівку на виконання та почувши від підлеглого правильну відповідь розуміння кінцевого результату, повністю ігнорують узгодження дій між всіма учасниками дій. Говорячи, хай самореалізується, хай буде дорослішим і хай все сам робить і тому подібне. Але таким чином, настропилюючи кожного на індивідуальний результат, ми, управлінці, створюємо хаос підлеглих. Інтерес тільки в своєму результаті, а відповідно не буде ніяких злагоджених командних дій і синергії та розумного використання наявних ресурсів. Вічна боротьба.
Дорога боротьба. Боротьба, в якій всі виснажуються. Боротьба, в якій немає підтримки, мудрості, розумності і економії, яка так потрібна управлінцю. Управлінець втрачає можливість ставати мудріше, ставати лідером, отримувати реальну повагу від підлеглих. І він фактично не контролює процес. Та й результат. Він заручник обставин. Заручник факту, зробили підлеглі чи ні. Так, в добрі часи він успішний. Бо всім легше досягати, підлеглі більше замотивовані в роботі і зробити. А коли настають важкі часи, для багатьох підлеглих страх не отримати премію чи втратити роботу стає неважливим. І тоді будуть збої. Будуть заяви на звільнення, будуть просто дезертирства, кидання ділянок роботи і будуть термінові аврали, в яких покою не матиме ні команда, ні сам керівник. Бо терміново потрібно буде вирішувати непланові задачі з терміном виконання вчора. Тому мудрий керівник і управлінець матиме навичку сам і вимагатиме від підлеглих саме тут формувати всі необхідні задачі і під них виділяти ресурси. Він, мудрий управлінець, повинен бути над процесом. І саме тут відрегульовувати відносини між всіма учасниками дій і створити синергію. Добрий управлінець – це добрий комунікатор. Вам потрібно вибирати, чим ви керуєтесь – боротьбою чи созіданням. Яка ваша управлінська стратегія? Ви створюєте боротьбу чи созідання? Перше – боротьба між підлеглими. Друге – созідання між підлеглими. Виберіть. На етапі узгодження додаткових деталей є велика проблема в рідстві, коли спілкуєшся з близькими чи по дружбанстві. Зачасту бізнес-партнери чи члени родини говорять: слухай, основне ми визначили, що нам потрібно, і я буду бігти, бо кудись там поспішаю. В поточному режимі все повирішуємо. Зачасту так і відбувається. Тому ми не повинні потрапляти в таку пастку. Потрібно навчитися з близькими обговорювати всі питання до глибокого кінцевого плану дій і узгодження цих дій. І тоді результати в бізнесі і житті будуть кращі, а відносини приємніші, комфортніші, дружелюбніші і довші. Майте це на увазі. Що б не сталося, варто ще раз проговорити і записати відповідні органайзери план дій з пріоритетами, черговістю і додатковими задачами. Якщо щось пішло не так, на етапі 14 підтвердження розуміння потрібно, варто перейти до блоку 15 кінцеві коригування. В такому випадку ланцюг частини алгоритми коучингу матиме вигляд. Блок 11 – уточнення деталей, блок 14 – підтвердження розуміння потрібно, блок 15 – кінцеві коригування. Підсумовуємо. В цьому відео ми говорили про частину алгоритму самокоучингу з підтвердження розуміння потрібного. Це важлива частина алгоритму для управлінця. Хочеш управляти і бути лідером? Після планування перепитуй людей, що вони збираються робити.
Просимо вас перепитувати. А для подальшого зростання, для вміння самокоучитися чи коучити інших, варто ознайомитися з повними алгоритмами СЕЙМ і застосовувати їх. Ознайомитися з ними можна, прочитавши розділ «Коучинг» книги ОС СЕЙМ чи переглянувши відео. Посилання внизу під відео. Підписуйтесь на канал, переглядайте всі наявні відео та отримуйте сповіщення про нові відео при умові, якщо ви нажали дзвіночок. На цьому каналі для вас більше 500 відео саморозвитку. З вас підписка, перегляд відео з алгоритмами, репост відео друзям в соцмережах, вподобайка і комент. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.